Майстерні управління івано-франківські бізнесмени обмінювалися досвідом та ідеями в рамках одноіменного проекту. На зустріч з управлінцями завітав експерт стратегічного маркетингу Ігор Гуд. Спікер семінару є засновником шведського проекту в Україні DIB, який займається розробкою програм для власників зростаючих компаній. На його переконання, фірма, аби стати успішною, має усвідомити, що нині конкуренція відбувається не товарами і послугами, а бізнес-моделями.
Чим більша конкуренція, чим більш зріліші ринки, а український ринок вже не молодий. Я не кажу, що він зрілий, він не молодий. Да? Ми, на жаль, ми все ще досі emerging market, але в нас вже достатньо висока конкуренція. Чим більша конкуренція, тим більш важливішим стає маркетинг. Але ми будемо говорити не просто про маркетинг, ми будемо говорити про стратегічний маркетинг, про принципові речі, які допомагають компанії стати конкурентоспроможною.
Організатори розповідають, прагнули створити майданчик для зустрічі бізнесменів, аби ті спілкувалися не лише зі своїм близьким оточенням. В такий спосіб народжуються нові ідеї та ініціативи.
Зводити на одну площадку власників, які, можливо, до того зналися, але не спілкувалися, не обговорювали чогось, не говорили про справи, беремо так. І ділитися тим, що ми вміємо, що знаємо, когось правити, когось критикувати, когось тішитися, що є якась ініціатива, є якась ідея, брати її втілювати спільно.
Учасники зустрічі кажуть, потреба у спілкуванні дійсно є. Події у державі зумовлюють зміни. За таких умов важливо тримати руку на пульсі подій та постійно контактувати з іншими топ-менеджерами.
Активні зараз відбуваються зміни, ви знаєте, і в податковому законодавстві дуже активно все це змінюється, і це, хочеш чи не хочеш, це впливає на менеджмент, і на управління, і на взаємодію з персоналом. Все, що відбувається на ринку праці, так само відбувається і на вас, і на мені, і на компаніях, з якими ми контактуємо.
Наступна зустріч в рамках майстерні управління відбудеться у середині листопада. Згодом на такі семінари організатори запрошуватимуть власників бізнесу з інших міст.